Верховна Рада шість разів поспіль в різних скликаннях намагалася прийняти новий закон. Але вища освіта завжди була сферою політичних інтересів, і е, ті базові цінності, які шануються в сфері вищої освіти в Європі і у світі, а це автономія вищого навчального закладу і академічна свобода викладача, ці базові цінності фактично в нас були цілком знівельовані через неймовірно централізовану систему управління вищою освітою. І зрозуміло, що ці вішки, за які можна було смикати всі вищі навчальні заклади і, відповідно, всі ресурси, які вкладаються у вищу освіту, ніхто не хотів відпускати, а попередня каденція Міністерства освіти і науки в особливий спосіб. Зараз ми маємо шанс. Маємо шанс змінити, і в першому читанні ми проголосували законопроект одинадцять вісімдесят сім два. Зараз ми його доробляємо до другого читання, і я дуже розраховую, що якщо сьогодні ви будете мати можливість висловити свої пропозиції чи поставити певні запитання до цього законопроекту, ми зможемо, можливо, ще декілька раціональних ідей до цього законопроекту додати в результаті нашої зустрічі. У законопроекті можна виділити кілька таких домінуючих, домінуючих змін. Це забезпечення реальної автономії фінансової, кадрової і академічної для університетів з одного боку, а з іншого боку збільшення їх відповідальності за результати навчання. Ми вперше в Україні запроваджуємо систему забезпечення зовнішньої оцінки якості вищої освіти. Ви ж знаєте прекрасно, ми то ЗНО запровадили, так? І на вході ми знаємо щось про наших випускників середньої школи. Ми нічого не знаємо про наших випускників вищої школи. Тобто в нас немає жодного порівняльного насправді дослідження, як готують вищі навчальні заклади своїх випускників. В цьому законопроекті також дуже багато місця відведено тому, яким чином науку повернути, чи повернути, чи взагалі е, створити можливості для розвитку наукових досліджень у вищих навчальних закладах. Це стосується і вивільнення часу викладача для наукових досліджень, і фінансування наукових досліджень, можливості користуватися правами інтелектуальними на зроблені продукти в університеті. Тобто є ціла низка таких дуже важливих положень. У нас, дивіться, у нас сьогодні навіть в сфері ай ті-програмісти, та, яка найкраще розвивається в Україні, Ситуація така, що наші програмісти, вони працюють, як правило, на аутсорсингу і роблять якусь коротку операцію в частині великого програм, програмного продукту, який продукує Німеччина, Великобританія, Сполучені Штати Америки. І там сплачуються податки, і там є всі прибутки для економіки від цього продукту. А нам зараз дуже важливо повернути так ситуацію і створити такі умови в економіці, щоб, маючи такий інтелектуальний ресурс українських програмістів, зробити український цілісний програмний продукт. І для цього потрібно розвивати бізнес-інкубатори, ну це тема окремої розмови, але до чого я веду? Що е, працевлаштування наших випускників залежить не, не тільки від системи освіти і державного замовлення, хоча залежить, без сумніву. Залежить, чи структура державного замовлення буде виписуватися від потреб економіки і прогнозування, що з нею буде через п'ять років, чи тільки від того, що можуть підготувати університет. Наш український викладач найменш оплачуваний в Європі з найбільшим навантаженням. У нас сьогодні пересічне навантаження розраховується сімсот вісімдесят годин в середньому. Ви прекрасно знаєте, ви тут межуєте з Європою і їздите постійно, що там навантаження в середньому п'ятсот-шістсот годин. Є країни, де й чотириста п'ятдесят, і ще в залежності від статусу, хто це є, може бути ще менше навантаження. Що ми зараз робимо? Ми хочемо внести в законопроект, цього зараз нема, але це є на рівні моїх поправок. Зменшити навантаження на викладача з вісім, з тих сімсот вісімдесяти до шестисот годин. шестисот годин як максимальне навантаження. Поряд з тим, в нас є ще один нюанс. У нас один кредит – це тридцять шість годин, як ви пам'ятаєте. Всюди в Європі це двадцять п'ять-тридцять годин. Якщо ми студентське навантаження, навчальне навантаження, навантаження лекційно-семінарське. Якщо ми паралельно зменшуємо таке горлове навантаження на викладача і вивільняємо йому час для інших робіт, які мають бути чітко вказані в законі, бо вони також оплачуються. І разом з тим зменшуємо навантаження на студентів і даємо їм більше часу і відповідальності за індивідуальну роботу, тоді це корелюються ці процеси. Правда, в прикінцевих положеннях ми дамо перехідний період років три, бо це не можна в один рік це все змінити. Це має бути поступове зменшення навантаження.